Всім привіт! Це новий запис «Що там в єкам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення брендових інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні дуже важливий випуск, адже сьогодні на зв'язочку Дмитро, засновник магазинів JUDI.UA, це відомий бренд одягу та аксесуарів для жінок. Дмитро, привіт!
Вітаю!
Я тебе смикнула тут по важливим запитанням. Річ в тім, що потрібні поради. <laughs> От як змінилось ваше життя, вашого бренду, коли відкрили ще інтернет-магазин? Але це дуже просте запитання, насправді воно складне, бо має підґрунтя. У вас є діючий бізнес, ви фізично відкриваєте точки, вмієте масштабуватись. Розкажи, будь ласка, нам, що таке додати ще інтернет-торгівлю? Це логічне продовження діяльності або непотрібна така штука, яка все змінює чи там ламає. Тобто давай поговоримо про це сьогодні. От таке запитання є від власників офлайн-бізнесів, які хотіли б дізнатись більше, поділись досвідом. Наприклад, перше, які інноваційні підходи ви використовуєте для привернення уваги та для збільшення продажів в ваших фізичних магазинах і інтернет-магазинах? Давай про новинки.
Щодо інноваційних підходів, в принципі, вони такі прості і прагматичні. Це для нас був перший крок щодо впровадження дистанційних продажів, це був Інстаграм. В процесі впровадження цього інструменту, тому що я вважаю, що це дистанційні інструменти, які допомагають впроваджувати дистанційну торгівлю, вони тільки масштабують, вони закріплюють ваші позиції на вже створеному ринку, а також збільшують географію фактично ваших клієнтів. Ми першим кроком це був Інстаграм, додавали певну продукцію, певний опис, була досить непогана реакція. Ми вибудували вже клієнтів, які локально знаходились не Київ і Київська область, а от навіть були і Маріуполь, і Харків. Такі точки навіть ми не уявляли, що звідти клієнти можуть з нами комунікувати і робити замовлення. В подальшому ми зрозуміли, що наша цільова аудиторія, вона б хотіла, щоб були певні образи і були готові рішення. І ми почали впроваджувати щоденні відеоролики, Reels на Instagram, які вже пропонують готові луки. За рахунок цього було ще додано і збільшено нашу клієнтську базу. Ми помітили, що серед інстаграм-магазинів дуже багато невідповідним змістом. До Інстаграму почали люди втрачати довіру, тому що, замовляючи в Інстаграм, дуже багато шахрайських сторінок, умовно, ви картинку бачите, класно оформлена, але доставляється товар, і він невідповідної якості, який не співставний з тим, що бачили в магазині. Тому втрачалась довіра. Це було основним критерієм Саме для мене створення сайту. Тому що серед сайтів шахрайства практично не існує або незрівнянно менше, і, як правило, до сайту є довіра. Тобто це іміджово, це навіть репутаційно додає. Ми це все, в принципі, закладали і в стратегію побудови від початку нашого бізнесу, тому одразу були подані всі документи на реєстрацію торгової марки, адже все ж таки для сайту, як на мене, важливо, щоб це було назва вашого бренду .ua. Українська компанія або український продукт викликає і довіру, і мені здається, що в системі пошуку в пріоритеті завжди будуть зареєстровані. Виключно моя думка, суб'єктивна, але мені здається це. Далі б я б заакцентував би увагу на тому, що через мережу, наприклад, все будемо на прикладі, тому що ми розуміємо, треба зрозуміти, в чому своя перевага. Через мережу Інстаграму у вас є певні взаємовідносини продавець-клієнт. Умовно, у нас дуже не часто, але так буває. Ми переписуємося одночасно з одним клієнтом, який цікавиться однією тією самою річчю, так? Той самий розмір. І один клієнт каже, все, я купую. Але паралельно ви ведете діалог з двома клієнтами. І потім клієнту номер 2, умовно, ви відмовляєте. Він, як так сталося? Я ж з вами спілкуюсь, типу, я вже готова до цього продукту, а він у вас один, умовно, у вас одна серія там, і все по одному розміру. От, і це викликає певну, я не скажу, що це проблема, але коли людина купує через сайт, нема цієї комунікації, вона сама вирішує, вона сама вивчає всі властивості, опис, характеристики продукту і вже робить власний вибір, орієнтуючись на ті дані, які вже є. Тобто це більш стимулює і не треба менеджерів, які будуть вести цей діалог, або там це власники бізнесу, в залежності, хто веде сторінку. Тобто він змінює саму комунікацію між продавцем і клієнтом. Тобто на сайті це більш зрозуміло. От і все. Ну, мені і це більш стимулює.
О, клас, супер. То сайт – це таке постулат довіри і інструмент оптимізації часу. Тобто от є товар, він описаний, він в статусі присутній, актуальна ціна. Якщо він куплений, там, наприклад, футболка розмір S, остання одиниця, то все, вона вже буде там товар сіренький в статусі предзамовлення чи сповістити про наявність, і не вийде конфлікту, що там двоє чи троє людей одночасно хотіли її придбати і не змогли.
Так. Супер, так. Так.
Так? Хтось не зміг.
Так.
Так.
Тобто це така перевага, дійсно. Плюс всі інструменти, які додаються, це і оплата зручно, тобто все ж таки, коли люди купують через сайти, дуже зрозуміла система оплати. Все. Тобто тут також плюсик довіри і зручність оплати. Хоча зараз вже, в принципі, Банки пропонують і лінки кидати, ссылки кидають, і QR-коди, ну все тут зараз є, але мені здається, що це більш зрозуміліше для людей, для клієнтів.
Банківські продукти по прийому оплат, вони дійсно розраховані і условно на фізичних осіб, на невеличких фізичних осіб-підприємців, на невеликі бізнеси. Але коли в тебе замовлень вже від 10 штук в день, то кидати кожному лінк тобі просто нема коли. Тобто це вже для зростання, це стеля зростання.
Абсолютно.
Десяток ти ще можеш руками видати. А все інше, якщо це про зростання бізнесу, то тільки автоматично <laughs> клієнт сам перейшов, купив. Статус замовлення змінилося, або там вибрав мені накладеним платежем з постоплатою, так само чекбокс там чи інший сервіс тобі по API відслідковує, чи була забрана та посилочка, і далі передає на фіскалізацію в день оплати. Тобто це має робити вже система, робот, сам інтернет-магазин, щоб це не робив власник чи не масштабувався співробітниками, да?
Так.
Кількістю людей, які обслуговують весь процес зростання бізнесу. Так, дуже дякую. Це от класно підмітив, <laughs> що ще по оплатам зручніше, коли є інтернет-магазин, але ми кажемо і про нове, да? Тобто, чи довелось більше трохи розібратись в технологіях, як працює інтернет-магазин, чи які способи просування цього інтернет-магазину, якісь нові знання здобував для цього, що робив?
Зараз все в процесі вивчення, в процесі правильного наповнення інформації, яку ми додаємо в опис, характеристики, тобто, заходячи на сайт, людина має розуміти, щоб все було грамотно, доступно і комфортно для вибору товару, для проведення купівлі, самої операції, оформлення. От. Щодо просування будемо в подальшому тестувати всі механізми, які є наявні, прописуючи певні бюджети, тому що, як на мене, мені здається, що до цього треба більш детально підходити, планувати і виділяти бюджет. Тоді буде результат.
Про планування і про замір результатів з кожного каналу продажів на досить великому відрізку, тобто, можливо, не на одному місяці, а хоча б на кількох для кожного інструменту, щоб розуміти дійсно, як він відпрацьовує кожен.
Так. Тому що
І я так помітила у фідбеках <laughs> власників магазинів. Дають кілька місяців, міряють конверсію з кожного каналу продажів, як працює там Google Shopping, Facebook, Instagram товарна реклама, і якщо виходили на маркетплейси протягом 3 місяців, як працює той канал, все це з інтеграціями з інтернет-магазином, щоб асортимент, ціни, номенклатура дійсно були актуальні. І всюди не робити зміну руками, якщо футболка розмір S вже продана. <laughs> Вона має зникнути з твоїх каналів реклами автоматизовано. Так це працює для зручності, так і є. Ну і заміри, дійсно, там, умовно, на одну вкладену гривню, як і скільки було звернення, чи на яку суму ми продали. Нічого складного, для цього є інтеграція там Google Analytics, Facebook Pixel, вони легенько підключаються ж до інтернет-магазину і дають можливість так раз-раз побудувати собі звіти, знайти відповіді на ці перші запитання. Супер, а підскажи, от, будь ласка, щодо асортименту товарів. Чи якось в фізичних магазинах цей асортимент відрізняється від того, що показуєте в інтернет-магазині, що продається в інтернет-магазині? Чи повністю тотожні? Чи є тут твоя думка, чи однаково, чи не однаково подавати товари там і там?
В нашому баченні не тотожній товар. Більше залучаємо іміджово, бренди, які більш відомі, і товар, з яким простіше саме визначитись. Коли ви бачите розміри сумки, і ви можете зрозуміти, які фактичні розміри, як вона виглядає, яке є наповнення, з яких матеріалів. З цим простіше визначитись. Коли ви купуєте умовно верхній одяг, тут вже складніше. Є різні лікала, є різні виробники, є різна розмірна сітка. Все ж таки у кожного різні форми, через те все ж таки з цим складніше визначитись. Хоча працюємо, відправляємо по два, по три навіть розміри для того, щоб людина змогла приміряти. Але це вже певна така комунікація і це певні витрати часу.
Дякую. Тобто товар, який в інтернеті от і до максимально зрозумілий, да, його можна і варто виставляти на свій інтернет-магазин.
Так. Як мінімум з цього почати продажі.
Яка от найбільша відмінність, можливо, чи вже помітили, між продажами в офлайні і в інтернет-магазині, саме для вас? Щось так сильно відрізняється, можливо, щодо комунікації з клієнтами, можливо, щодо процесів управлінських. Поділись досвідом.
Ви розумієте, в інтернет-магазині немає холодильника з просекко. <chuckles>
<laughs> З просеко.
Так.
<laughs> Немає.
Якщо серйозно, для деяких людей просто є ритуал. Цей ритуал просто ходити по магазинам, обирати, може для когось як похід в кіно, тобто такий певний entertainment. Вони приходять, отримують насолоду, обираючи для себе одяг. Я за просеко не просто так сказав, тому що в нашому магазині, як правило, всі покупки, це до ковіда, всі покупки ми закінчували просеко, тому це такий
<laughs> Тобто це такий клієнтський сервіс приємний, що покупчиня пані, коли обрала для себе приємний верхній одяг і хоче пригоститися просеко бокальчиком, то чого б ні, так, якщо вона може, там, не за кермом, наприклад.
Це закріплює. Так.
Так, це дуже клієнтоорієнтовано.
Так, це просто закріплює ефект. Але це були ну, я не скажу, що це так постійно, але це так, на цьому закцентувати просто увагу, що для когось це прям цілий ритуал. Орієнтуємося і на таких клієнтів. Що ще б хотів би сказати з приводу, що в офлайн-магазинах можна кількість товару проданого в одні руки набагато більше. Тому що у нас є клієнти, які приїжджають один раз в сезон і вирішують всі свої питання на сезон. Купуючи 20 речей, 30 речей. От прям ми підбираємо луки, людина вирішує, купує і все. Тому що немає більше вільного часу, немає можливості приїхати саме відвідати магазин. Тому от стосовно інтернет-магазину, я можу на прикладі Instagram, ну там обмежена завжди кількість продажів в одні руки. От є така відмінність. Ви розумієте, що, наприклад, наша аудиторія і наші клієнти постійні, вони можуть обмежуватись географією там локально в межах району Києва або навіть лівого, правого берега, умовно, або Києва в цілому. Коли говоримо про інтернет-магазин, це вже географія набагато ширша, і тому, в принципі, навіть якщо ми продаємо одна-дві речі в одні руки, компенсується більшою кількістю клієнтів, тому що за рахунок ширшої географії. От і все. Що
Інтернет-магазин розширює географію. Можна продавати по всім містам України і ще й за кордон, експортувати те, що доречно, експортувати для розширення <laughs> кордонів.
Так. Практика є, але вона <laughs> умовно через Інстаграм, але це постійні клієнти, які були змушені виїхати.
Ох, клас. Слухай, ти мене так надихаєш, в мене одразу ідеї, знаєш, я ж знаю платформу, які є функціональні можливості в інтернет-магазині на Shop-Express, і в мене зразу вона йде, ця ідея догора. Наприклад, можна зробити так, щоб це закріплення клієнтського досвіду після купівлі дійсно залишалось на найвищому рівні, як той бокал просеко. Можна при кожній купівлі людині дарувати промокод на наступну покупку, адже всі ми знаємо, що завжди друга, третя і далі покупки – це на більший чек з більшою довірою, бо це вже теплий клієнт, який щось у нас брав, і це 0 гривень для нас затрат на рекламу на нього, коли ми його перший раз приводимо. Тому, відповідно, залишати за собою «прийди до нас зі знижечкою там 10% на весняну колекцію», Промокодик ось тобі, і він дійсно відпрацює. Там вночі людина сіла чи в 5 ранку захотіла, там обрала в інтернет-магазині, добрала свою капсульну колекцію на сезон і відпрацювала у неї цей промокодик, коли вона здійснює оплату онлайн, тобто на етапі корзинки вводить його, сума замовлення зменшується на логіку промокода. А промокод, він дійсно генерується просто в адмінці інтернет-магазину, це одна хвилина там його згенерувати і розіслати по своїй базі клієнтів або видавати цей промокод кожному новому покупцю. В тому числі його ж можна видавати і при фізичних магазинах, згенерувати його, просто знати, як він звучить там цифри ці, так? І видавати, хто і в офлайні купує, типу, на наступну покупку в нашому інтернет-магазині промокодик, який там діє, наприклад, до кінця весни або взагалі до кінця року. Бо в адмінці виставляється дата до, скільки діє той промокод, що ти щойно згенерував. І таких промокодів можна зробити з різною логікою, от без програмування, скільки тобі потрібно для твоїх маркетингових акцій для збільшення повторних продажів. От промокоди на думку прийшли, як замінити просеко. <laughs> І
Ну, це умовно просеко.
<laughs> як такий досвід.
Тому що зараз складеться враження, що у нас клієнти
Ну, і ну, звичайно, вкладати в коробочки, цей роздрукований можна промокодик на якоїсь там картці вітальній, якщо це вже доставка там міст поштою, чи новою поштою, чи Укрпоштою, чим ви любите доставляти.
приходять, да. Але
До речі, у нас зараз от з'явилася у єдиних в Україні платформи повна інтеграція з містом. Містпошта гарненько доставляє. І якщо ще не користуєтесь, то у них місяць безкоштовна доставка по Україні діє для нових підключень, для нових інтернет-магазинів на Shop-Express взагалі можна безкоштовно доставляти, для того, щоб спробувати, наскільки швидко це їде у всі куточки нашої чудової <laughs> країни. Можу радити відкрито. А ще така ідея, от я зараз тебе <laughs> завалю, це напевно, що можна використовувати блог у власному інтернет-магазині і будувати нестандартні нові красиві сторінки, не просто там текст-картинка чи текст-відео, а одразу ж з товарами. Відповідно, взяти, наприклад, консультацію там модельєра чи знавця щодо краси жіночого тіла, відповідності там колекції, що тобі личить, що ні. Консультація стиліста, наприклад, там інтерв'ю з Лілі Братусь, умовно, з українською майстриною, вона підкаже щось, написати таку статтю і одразу повиводити в її консультації свої товари, бо на кожній сторінці ж ти можеш без програмістів, без шаблонів там робити, що хочеш, можеш товари витаскувати в своїй статті, це буде красива стаття одразу з товарами з кнопкою «Купити».
так.
І получиться такі капсульні колекції там на сезон, наприклад, на весну, на літо, або під якусь подію там для коктейльних вечірок чи там для ділового якогось івенту на основі рекомендацій. І такі статті з рішеннями, як капсульно, можна ставити в рекламу, наприклад, там Google, Facebook, Instagram, працювати з блогерами, так, які можуть свою думку і такою статтею ділитися, і з них буде конверсія. Тобто це не просто там реклама Google на, наприклад, на сукню на якусь, А саме от як рішення з доказом, з довірою, хто радить і чому. Інтернет-магазин дійсно може все оптимізовувати. Відповідно, робиш такі сторіночки, закидаєш їх всюди і дивишся, от які капсульні колекції там на сезон у нас як рішення купували. Тобто хочеться дати той самий клієнтський досвід, як в офлайні, тільки автоматизовано і в інтернет-магазині.
Так.
Коли вони беруть не по одній річі, а беруть, наприклад, зразу всю колекцію, яку ти хочеш до базового гардеробу, до продажу. Дуже дякую тобі, Дім. Цікаво, надихаюче, і будемо на зв'язку. Тож ми в Shop-Express кожен бренд дуже-дуже любимо і от нам не пофіг. Тобто я хочу чути <laughs> вас, я вам зичу великого розвитку і в офлайні, і в онлайні, щоб ті чудові експерименти з розвитку власного бізнесу, які ви собі придумуєте, вони ставали успішними, постійно масштабували ваш бренд, щоб у нас було більше якісного одягу, гарного клієнтського сервісу, який ви даруєте клієнткам. Дякую, що працюєте. Дякую за твій час сьогодні.
Дякую за співпрацю. Вам також розвитку, натхнення.
Дякую. Діємо далі. На зв'язку. Пока.
До побачення.